Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Історичний центр Одеси під захистом ЮНЕСКО. Таке рішення ухвалили за прискореною процедурою на позачерговій сесії у Парижі. Впродовж двох днів представники російської делегації намагалися завадити цьому, але рішення, до якого Одеса йшла понад десять років, таки ухвалили. До переліку культурної спадщини потрапили більш як півсотні об'єктів. Які саме і що це значитиме для України, розпитаємо у кореспондента Т С Н Сергія Осадчука наживо. Вітаю, Сергію. Тож, що Одесі дає новий статус? Розповідай.
Вітаю, Соломія. Звичайно, Одеса радіє визнанню, і щоб глядачам було зрозуміло, які саме об'єкти підпадають під захист ЮНЕСКО, то це найбільш впізнавані і популярні туристичні місця. Це і театр опери та балету, Потьомкінські сходи, будівля археологічного музею та англійського клубу, а також будинок Русова та Воронцовський палац, який на початку повномасштабного вторгнення був пошкоджений російською ракетою. Що дає новий статус? Ну, по-перше, це можливість залучити кошти для реставрації, а після війни і збільшити прибутки в туристичній сфері. Під час війни, принаймні, багато одеситів на це сподіваються, захист ЮНЕСКО змусить росіян зменшити ракетні атаки. Однак, все ж таки, більшість одеситів сумніваються у цьому. Сьогодні якраз ми пережили чергову ракетну атаку, так що радість від визнання межує зі скептицизмом.
Это очень хоро- хорошая новость, что мы включены в это наследие ЮНЕСКО. Потому что старые дома уже сыпятся потихонечку. А в данный момент я не знаю, как это может защитить нас от ракет этих плохих людей. Им все равно, что равнять с землей.
Ну, за мирних часів я гадаю, що це було б дуже добре, тому що це були б інвестиції в місто, розвиток, захист споруд, щоб залишити їх на довгі часи. Сьогоднішній день це може спрацювати як захист, але мішки з піском не, не завжди, не завжди зможуть захистити споруду або об'єкт від ракети.
Після історичного рішення в муніципалітеті вже почали роботу, планують створити керуючу компанію, яка буде займатися охороною визначеної території. Що важливо, в компанію війдуть і іноземці. Щодо можливого зменшення ракетних обстрілів, то в мерії налаштовані більш оптимістично.
Все-таки навіть Російська Федерація, незважаючи на свій статус сьогоднішнього агресора, вона підписала конвенцію про всесвітню спадщину, де чітко сказано, що вона зобов'язана оберігати пам'ятники всесвітньої спадщини. Тобто на сьогоднішній день, якщо вона піде на це порушення, фактично виставить перед всім світом себе ще й в такому чині, як варварська держава. Ну, власне кажучи, для нас це очевидно, це буде очевидно для всього світу.
Вже нині одесити можуть побачити, що на об'єктах, які потрапили у перелік ЮНЕСКО, з'явилися спеціальні наліпки, це такі блакитні щити. Ну а в історичній частині е, е, міста ще на початку Великої війни усі пам'ятники закрили спеціальними саркофагами, щоб уберегти від обстрілів. Але ось повітряна тривога і зараз триває. Ми чуємо, що буде студія. Ось така ситуація наразі.
Дякую, Сергію. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук був з нами наживо із Одеси. Зокрема, історичний центр міста нині уже під захистом ЮНЕСКО.